Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Близько третьої ночі одна із опор Кримського моста поблизу Розсувної арки дала тріщину. Окупанти в істериці, адже тепер її не підняти, кораблі не зможуть пройти через міст, пишуть джерела. Вони масово почали скеровувати всіх на паромні переправи, які в плачевному аварійному стані. Одна з них декілька днів тому взагалі лягла на бік та перевернулась, інші слабо функціонують. Інженери попереджали, що через таку велику інтенсивність руху та невдале місце, міст рано чи пізно піде на дно сам по собі. В той же час, як пояснив дорожник Іван Мирка, після останнього масованого удару і пожежі, з мостом не все так просто, зверху, де переріз стискається, бетон працює наповну, а арматура допомагає. Знизу ж, де переріз розтягується, попередньо напружена арматура працює набагато більше, аніж зверху, а бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж на стиск, а тут саме розтяг. Крім того, арматура і бетон працюють разом, на цьому зав'язана вся наука про залізобетон. І ступінь співпраці при нагріванні теж змінюється. Цілком зрозуміло, що дизпаливо горіло зверху і найбільший прогрів був зверху. Тут мосту і пощастило, мабуть, через це експерти і раділи, що не нагрілася арматура внизу, бо міст рухнув би ще сьогодні, тепер тут будуть згадувати характеристики бетону і сталі, і визначати експериментальну температуру горіння, тривалість горіння і так далі, припускає інженер. Дорожник зазначає, що зараз слід визначити ступінь втрати мостом своєї несучості. І якщо це від 50%, то це важкі ушкодження. Місце розтягу перевірятимуть на прогрів 300 градусів Цельсія, а стиску на прогрів 500. Нагадаю, що температура горіння дизеля 1000 градусів Цельсія. І горіло воно не менше 4 годин в 4 місцях, і в одному місці добряче внизу, але не всюди. Та ще ж там було ще покриття, потім будуть дивитися економічну частину. Порівнюватимуть вартість ремонту чи заміни елементів. І тут, зважаючи на досвід, прийматимуть рішення, і якими б не були ці рішення, вони будуть не скоро. А міст розпочав руйнуватися вже з більшою силою, наголошує експерт. Іван Мирка дослідив, що Кримський міст, його прольотні частини побудований здебільшого з конструкцій металево-залізобетонних. Знизу металева, а зверху бетонна конструкція, а залізнична частина мосту виключно з металевих балок. Отож покриття залізобетонне зверху не давало прогріватися металоконструкціям, а по боках воно могло цілком добряче прогрітися і сталь могла втратити свої несучі властивості. Як видно по фотографіях, дизпаливо чи бензин, заливши покриття зверху, стікав по металевих стінках, бокам металевих конструкцій, все це горіло і грілося. Зверху були знищені металеві рейки, залізобетонні шпали та частково залізобетонне бетонне покриття, а по боках відбувся прогрів металу, з чого зроблені балки мосту, пояснює інженер. Тим не менше, військовий експерт і полковник запасу Олег Жданов заявив, що Кримський міст потрібно добити, а не чекати, поки він рухне сам, аби загнати російських окупантів у глухий кут. Про це Жданов розповів в інтерв'ю Главреду. Як зазначив Жданов, Кримський міст наразі в стані мінімальної пропускної здатності. Залізнична гілка не може пропускати важкі військові ешелони, а автомобільна діє тільки наполовину. Він підкреслив, що росіяни навіть автобуси і фури не пускають по мосту, відправляючи їх на пором. Якщо є можливість, то я б добив Кримський міст, адже цей крок матиме великий психологічний вплив.
У російських військ з'явиться чітке розуміння, що це півострів і це глухий кут. Тобто, якщо вони не виходять звідти через перешийок, поки ще є сухопутний коридор до Росії, значить, вони опиняться у вогневому мішку в пастці, сказав Жданов. Військовий експерт підкреслив, що Кримський міст потрібно добити до початку входження українських військ до Криму. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.